Привіт, мої любі друзі! Сьогодні наша казочка про песика Джека. Хочете дізнатися, які пригоди з ним сталися? Тоді слухайте уважно. У затишному містечку серед зелених садів та яскравих квітів жив песик на ім'я Джек. Джек був не просто песиком, а справжнім шукачем пригод. Одного сонячного ранку він вирішив заховати свою улюблену кісточку у саду, щоб ніхто не зміг її знайти. Але, як виявилося, це було не так легко. Повернувшись з прогулянки, Джек з жахом виявив, що його кісточка зникла. Він швидко запитав у свого друга, кота Маркіза, що ж сталося. Це, напевно, чарівний пес з сузір'я гончих псів, відповів Маркіз, полизуючи лапку. Він завжди краде кісточки у наших місцевих песиків. Джек був обурений. Він вирішив, що потрібно відправитися у подорож сузір'я гончих псів і присоромити злодюжку. Я покажу йому, хто тут справжній господар, вигукнув він. Взявши з собою лише маленький рюкзачок з ласощами, Джек вирушив у небесну подорож. Він стрибнув на хмару, яка повільно пливла по блакитному небу. «Гей, Хмарко, куди ти мене понесеш?» – запитав Джек. «На північ, до сузір'я гончих псів», – відповіла Хмара, здивовано зиркаючи на рудого песика. По дорозі песик зустрів веселу білочку на ім'я Чарлі. «Привіт, Джеку! Куди ти подорожуєш?» – запитала Чарлі, граючись з орішками. «Я лечу до сузір'я гончих псів, щоб повернути свою кісточку», – з гордістю відповів Джек. «Можна з тобою? Я завжди мріяла побачити зорі», – вигукнула Чарлі. Так, Джек і Чарлі продовжили подорож разом. Вони сміялися, жартували і навіть влаштували конкурс на найсмішнішу руханку. Чарлі виграла, звісно, адже її стрибки були настільки кумедними, що навіть зірки почали сміятися. Коли вони дісталися до сузір'я гончих псів, там їх зустрів величезний пес на ім'я Роккі. «Що вам потрібно, маленькі мандрівники?» – поцікавився він, хитаючи хвостом.
Джек зібрався з духом. Я прийшов за своєю кісточкою. Її вкрав один з мешканців цього сузір'я. Рокі засміявся. О, ти маєш на увазі Ромео. Він завжди краде кісточки, але лише для того, щоб зробити з них корону. Корону? Здивувався Джек. А можна побачити? Рокі покликав Ромео, і тот з'явився, гордо несучи кісточку на голові. Дивіться, яка краса! Вигукнув він, крутячись навколо. Джек, Чарлі і навіть Рокі почали сміятися. Це ж не корона, це ж кісточка, сказав Джек. Ти би міг поділитися нею, чи що. Ромео, зрозумівши свою помилку, зняв кісточку і простягнув її Джеку. Вибач, я просто хотів бути особливим. Песик Джек усміхнувся. Може, ти хочеш приєднатися до нас у пригодах? Разом ми можемо знайти багато друзів та пригод. Ромео з радістю погодився, і тепер їх було троє друзів – Джек, Чарлі і Ромео. Вони провели час, граючи в різні ігри, сміючись і розповідаючи один одному про свої мрії. По дорозі, звісно, вони зустрічали багато здивованих тваринок, які вітали їх і бажали гарних пригод. Коли настав час повертатися додому, Джек, Чарлі і Ромео вирішили, що більше не варто красти, адже ділитися своїми іграшками та ласощами з друзями куди краще. Разом завжди веселіше, погодилися вони. Джек повернувся додому не лише з кісточкою, а й з новими друзями, з якими тепер завжди було весело. І з того часу вони разом переживали ще безліч пригод, доводячи, що дружба – це найкраще, що може бути. А кіт Маркіз, спостерігаючи за ними з вікна, тільки усміхався. Ех, у цих маленьких мандрівників завжди є щось цікаве. І так Джек, Чарлі і Ромео навчилися, що краще ділитися, ніж красти, а дружба – це справжня магія, яка робить життя казкою. Сподобалась казочка? Будь ласка, не пропустіть наступні.